В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, цей сліпий Вартимей воістину не був сліпим духом своїм. Його міцна і нездоланна віра в Господа нашого Ісуса Христа давала зір його духові. Він духом дивився і бачив Бога, хоча очима тілесними не міг побачити створінь Божих. Він дивився і бачив головне, могутнє, неперехідне, безсмертне, нетлінне, вічно живе і радісне. Справжніми і невиліковними сліпцями були ті, хто змушував його мовчати. Марно вони бігли перед Христом, ніби його авангард. Вони були сліпіші, ніж Вартимей, бо вони не знали, перед ким біжать і хто за ними йде. Який страшний і величний урок сучасним священникам і тим, хто йде попереду і керує духовним життям народу. Нехай закриються у клітці душі своєї й самі поміркують, чи бачать вони виразніше, ніж цей сліпий Вартимей, котрий не міг очима бачити ні дерев, ні каміння, ні звірів, ні кущів, але духом своїм бачив Бога, дивився і бачив Божество Господа нашого Ісуса Христа. Чи не схожі багато у чому деякі з них на тих, хто йшов попереду, коли гноблять істинно віруючих людей, коли сміються над душами людськими, волаючи до живого Христа, коли ведуть боротьбу з ревними богомольцями, змушуючи їх мовчати. Нарешті наблизився і Господь наш Ісус Христос, почув крики сліпого Вартимея і побачив тих, хто змушував його мовчати. Ісус, зупинившись, звелів привести його до себе. Тисячі людей проходили повз нещасного сліпого, і ніхто з них не зупинявся, не зжалівся, але більше того, вони наказували йому мовчати, щоб він не ображав їх слуху. А Ісус побачив його і зупинився. І як йому було не зупинитися перед сліпим? Адже і це людина. А Христос прийшов у світ заради людей. Як не зупинитися перед людиною, котра кричить, благаючи його про допомогу, перед доброю людиною з зрячою душею? Навіщо йому поспішати в Єрусалим?
Там Ірод, Пилат, Каяфа, люди і гірші, і сліпіші, ніж цей Вартимей. Цей просить у нього спасіння, а ті готують йому хрест. Він зупинився і звелів немилосердним людям, що бігли попереду, щоб і вони зупинилися і зжалілися над одним зі своїх братів. О, якби і нині Господь звелів усім тим передовим людям, котрі женуться за так званим прогресом і неминуче залишають своїх братів марно плакати і кричати в брудній калюжі біля їх прогресивної дороги. Якби він звелів їм зупинитися. Подивіться, людина для нього важливіша від усякого людського прогресу зовнішнього й оманливого, всіх цивілізацій, університетів, книг, машин. Милість важливіша від усіх людських фраз, усіх людських творінь, розумових і матеріальних. Бігуни вперед керуються малими цінностями, а Христос завжди керується найвеличнішими. Бігуни вперед є дріб'язковими торгівцями, що збирають і ділять гроші, а Христос є істинний багач, що несе з собою найбільші скарби і щедро наділяє ними. Євангелист Марко повідомляє, що після того, як Христос звелів привести до нього сліпого, люди підійшли до Вартимея і покликали його, кажучи: «Не бійся, вставай, кличе тебе». Він скинув з себе верхній одяг, встав і прийшов до Ісуса. Зовсім видно, що до цього Вартимей кричав сидячи, і кричав дуже голосно, щоб Христос його почув. Схоже, що він не міг встати, поки його не покликали. Через сильне хвилювання і страх, щоб Христос не пройшов, не почувши його. А тепер, переповнений радістю, коли йому сказали, що він кличе його, підхопився, скинув з себе верхній одяг і прийшов. Ці слова, дорогі мої, приховують у собі глибинний внутрішній зміст, точніше приховують весь хід спасіння нашої душі. У своїй духовній сліпоті і ми сидимо в пилюці цього світу. Відчувши присутність Божу, ми в той же час найболючішим чином відчуваємо свою засліпленість гріхом, свою неміч, нечистоту й нікчемність. Тоді зі сльозами ми починаємо благати Бога про допомогу.
але все ще сидячи, бо ми не можемо піднятися з багнюки гріха. І як би ми ненавиділи гріх, доки не відчуємо, що Бог почув наше благання і не прийняв його. Не бійся, вставай, кличе тебе. Грішникові, що прокинувся, треба почути ці слова, перш ніж він підніметься з гріха і рішуче підійти до Бога. Бо відчувши близькість Божу і свою гріховну сліпоту, людина буває охоплена невимовним страхом суду Божого. Вона сидить, як паралізована, дрижить від страху і благає Бога про допомогу. Треба, щоб спочатку хто-небудь сказав йому, щоб він не боявся, тоді сказав, щоб він піднявся з багна своєї немочі і гріховності. І тоді тільки, що Бог кличе його. Хто ж скаже це заблуканому грішникові? Церква, дорогі мої, вона для того й заснована, щоб грішників, які схаменулися, підбадьорити, допомогти їм встати і запевнити їх у милості Божій. Вона для цього й існує, щоб кожному, хто благає у Бога спасіння, відповісти: не бійся, вставай, кличе тебе. Але для чого Вартимей скинув з себе верхній одяг, перш ніж встати і прийти до Христа? І тут криється свій глибокий внутрішній зміст. Під одягом розуміється та тканина гріха і пороку, в яку зодягнена душа засліпленого грішника. Через цей одяг гріха є сліпою і душа його. Тому вона і не бачить Бога. Через цей важкий, як свинець, одяг він не може ні встати, ні прийти до Бога. Отже, він повинен скинути цей нечистий, важкий і непрозорий одяг зі своєї душі. Тобто спочатку повинен віддалити від себе всякий гріх, щоб тоді тільки зважитися встати і прийти до Бога. Тремтячи, ніби струна на гуслях, сліпий Вартимей підійшов до Господа нашого Ісуса Христа. І коли той підійшов до нього, спитав його: чого ти хочеш від мене? Він сказав: Господи, щоб мені прозріти. Чому Христос питає сліпого, чого той від нього хоче, якщо знає це заздалегідь? Насправді, дорогі мої, він заздалегідь знає не тільки, чого хоче від нього сліпий, але й ще не прийшовши до Єрихону, знає все, що відбудеться того дня в Єрихоні. Він, хто за 40 років передбачив розорення Єрусалиму, і розселення юдеїв по всьому світі, він, хто передбачив кінець світу і страшний суд за кілька тисяч років до того, як це відбудеться, легко міг передбачити й те, що трапиться того дня в Єрихоні, і тим більше, чого чекає від нього сліпий Вартимей. Таким чином, він питає не тому, що не знає, але питає задля самого сліпого Вартимея і задля присутнього народу. Питає заради Вартимея, щоб той чітко висловив своє бажання і за допомогою слів відкрив почуття свого серця. Цим Господь всіх нас вчить, що треба у всякій нашій молитві до Бога надавати чіткої форми. Молитва, виражена словами, кристалізує, очищує, підсилює молитву нашого серця. А заради народу питає Господь, що увесь народ почув, чого просить у нього сліпий чоловік. А саме, щоб усі почули, що сліпий Вартимей не просить у нього милостині у вигляді грошей, але просить милостині, якої йому не здатні подати смертні люди, і яку подає лише єдиний живий Бог. Бо до того часу Вартимей не зовсім чітко вимовив, чого він насправді хоче від Христа, хоча виразно відчував серцем і розумів розумом, чого йому треба. До того часу він лише кричав: «Помилуй мене». Але він теж саме кричав і іншим людям, від яких очікував грошового подаяння. Він міг кожному, хто проходив поруч, кричати: «Помилуй мене». Ось тому Господь і хоче, щоби сліпий чітко і перед усіма проголосив, якої милости бажає він від Христа. О Господи, щоб мені прозріти. Цими словами відповідає Вартимей на питання Христові. Щоб мені прозріти. Зверніть увагу на те, що, наближившись до Христа, Вартимей не називає його більше ні Ісусом, ні Сином Давидовим, але Господом. Отже, уже наближившись до Христа, він усвідомив, що Ісус є Господь. Так буває, дорогі мої, з усіма віруючими. Здалеку Христос виглядає для них просто як людина, хоч і велика. Здалеку ми називаємо Його людським іменем Ісус і говоримо про Його земне походження. Але коли ми наблизимося до Нього, коли ми відчуємо Його могутнє і животворче дихання, тільки тоді ми пізнаємо Його небесне походження. Пізнаємо, що Він від не цього світу, що Він прийшов з вічності відвідати мандрівників у часі, і що Він воістину Господь.
Господи, що мені прозріти? Говорить йому тремтячим язиком сліпий Вартимей. Ісус сказав йому: прозри, віра твоя спасла тебе. І він відразу прозрів і пішов за ним, славлячи Бога. Лише одне могутнє слово – прозри. І сліпий Вартимей прозрів. Це не є ніяким навіюванням, яке так багато говорять ворожбити, духи нашого часу. Але це є всемогутнє Боже Слово, котре, іменуючи, тут же творить. Точно так само, як і на початку творіння, коли сказав Бог: нехай буде світло, і стало світло. Навіюванням користуються лисиці при спілкуванні з курми, а не Бог при спілкуванні з людьми. Бо якщо духовні сліпці, яким не милі всемогутність Божа і близькість Його до людей, пояснюють це чудо навіюванням, тоді треба пояснити навіюванням і те, як засохла по слову Христовому смоква, і стихла буря на морі, і припинився вітер. Чи може навіть спасти на думку, що хто-небудь за допомогою навіювання миттю висушив дерево чи втихомирив неживі елементи, якими є море і вітер? Хто і коли навіюванням впливав на дерева, вітри і бурі? Віра твоя спасла тебе. Господь наш Ісус Христос вимовив ці слова, щоби навчити людей лагідності і смирення. Так, Він часто говорив зціленим від страшних недуг. Так Він сказав і кровоточивій жінці, що страждала від кровотечі і зцілилася від одного доторку до його одягу. Кріпися, дочко, віра твоя спасла тебе. Матея 9:22. Але яка віра могла допомогти стільком біснуватим безумцям, яких зцілив Господь? Яка віра допомогла воскресінню сина вдови з Наїна, якщо Господь воскресив юнака раптово, коли ніхто цього не просив і не чекав? А хіба Господь воскресив Лазаря по вірі Марти й Марії, а не всупереч їх сумнівам? Тож не казали, вже 4 дні в гробі, вже воняє. Діло прозріння, дорогі мої, сліпого Вартимея таким чином є ділом всемогутності Христової. Але Господь хоче приписати його і вірі Вартимея, щоби навчити нас смиренню і лагідності, щоби стерти голову сатанинської гордості людей, котрі, подавши сліпому гріш, у серці так надимаються, ніби сотворили щось велике.
У дусі Христової лагідності говорить і апостол Павло: не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. До Филип'ян 2:3. Вказавши Вартимеєві ці слова, Господь цим хоче й віддати честь людській гідності, хоче показати, що люди покликані бути співпрацівниками Божими у всьому доброму. Якщо люди, ви хочете знати, у чому полягає ваше співробітництво з Богом, тоді знайте. Воно у вірі в Господа нашого Ісуса Христа. Це єдине, що від вас вимагається, і єдине, що ви можете зробити. Віруйте, і Бог виконає те, чого ви хочете, по вашій вірі. І Вартимей відразу прозрів і пішов за ним, славлячи Бога. Як тільки Вартимей відкрив очі і прозрів, він побачив перед собою Господа нашого Ісуса Христа. Блаженний він. Ледь відкривши очі, він побачив найдостойнішого споглядання і не зміг відвести своїх очей від нього, від його краси і піднесеності. Але як прикутий, пішов за ним. І справді, на що ще варто дивитися? На брудний Єрихон, похмуре місце своїх мук, чи на траву, що зів'яне, чи на хмари, що розсіються, чи на худобу, що чекає на заклання, чи на людей, які невідворотно поспішають до могили й тліну, чи на весь оманливий світ цей, що чекає свого кінця і могили. Світ, що в муках народжується, в муках живе і в муках помирає. Ні, дорогі. Вартимей спрямував свій погляд на безсмертного Ісуса, того, хто сильніший від усього світу, сильніший від смерти і сильніший від усіх сил пекельних. І погляд його залишився прикутий до нього. Усе в світі, що може бачити око, має служити людині дороговказом, який указує напрямок до найсолодшого видіння, до видіння Бога. Інакше все це служить людині вказівником до сум'яття, до терня, до духовного мороку й остаточної погибелі. Вартимей, прозрівши, побачив Бога без посередництва природи, і у нього не було ні бажання, ні потреби дивитися на щось інше. Навіщо дивитися в лице смерті, коли він побачив нетлінного? Навіщо дивитися на минуще, коли він наблизився до вічно сущого?
Навіщо чіплятися за безсильні речі світу цього, коли він припав до Всемогутнього і пішов за ним, славлячи Бога? Тепер його очі управляють його язиком, його ногами і всім його тілом, і всією його душею. Дивлячись на Христа живого, він тепер знає, і для чого йому язик славити Бога. І він починає славити і дякувати Богу. Таким чином, дорогі мої, Вартимей використав свої очі не на зло, не на розпусту і погибель собі, але для того, для чого Бог і дав очі людині, для споглядання величі й слави Божої. І безліч народу присутнього тут, побачивши це славне чудо, дякувала Богу. Дар, даний Господом нашим Ісусом Христом Вартимеєві, швидко поширився і на багатьох інших. Так що багато тих, хто сумнівався і не вірив, засліплених сумнівами і невір'ям, відкрили свої духовні очі і почали славити Бога. Все, що сталося із сліпим Вартимеєм, відбувається донині з багатьма духовно сліпими людьми. Коли до них повертається духовний зір, тоді вони йдуть за Христом і більше нічого не бажають бачити. Тоді вони славлять Бога і більше нічого не бажають славити. У яку величезну лікарню представляє собою цей світ. І найбільша кількість хворих у цій лікарні є сліпими. І єдиний лікар у цій лікарні є Господь наш Ісус Христос, у якою брудною є єрихонська дорога світу цього, і який похмурий натовп поспішає цією дорогою. І за цими людьми вирушає єдиний, хто може дарувати зір усім сліпим. Це є Господь наш Ісус Христос. І один тілесний сліпець Вартимей стояв того разу серед натовпу сліпців духовних. Це співвідношення залишається правильним і до наших днів. І нині кількість тілесних сліпців надзвичайно мала у порівнянні з величезною кількістю сліпців духовних, для котрих тілесні сліпці служать лише живим нагадуванням, живим образом, живим діагнозом. Але чим більше росте кількість духовно сліпих людей, тим більше й росте кількість сліпих тілесно. Європейська культура може заховати в лікарнях усіх тілесних сліпців, але не може зменшити їх кількості. Вона може закрити їх у чотирьох стінах, щоб світ їх не бачив, але тим гірше для світу. У цьому випадку численні духовні сліпці не зможуть більше бачити на перехрестях міських вулиць і сільських доріг картину своєї душі і читати діагноз своєї духовної хвороби.
Прийшовши з Єрихону в Єрусалим, Господь наш Ісус Христос був битий духовними сліпцями, Іродом, Пилатом, Каяфою і сліпим натовпом старійшин та книжників. Але гріб ледь втримав його на 3 дні і змушений був його випустити. Він наказав землі випустити його з гробу, як наказав сліпоті покинути очі Вартимея. І гріб його став світлим оком для всього світу. Господь воскрес і живий, і ходить і нині невидимий для тілесних, але видимий для духовно-людських очей, по запиленій дорозі світу цього, очікуючи, коли який-небудь сліпець заголосить до нього про допомогу. Господи Ісусе, помилуй мене. Він готовий помилувати всякого. Варто тільки звернутися до нього, як помилував і Вартимея. І кожен, хто отримав від нього духовний зір, піде за ним і прославить Бога. Честь і слава Господу нашому Ісусу Христу, з Отцем і Святим Духом, Троїці єдиносущній і нероздільній, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!